Село Іванівка знаходиться в двадцяти кілометрах від Вінниці. Відстань невелика, проте транспортного сполучення з обласним центром не було. Неодноразово іванівчани зверталися з проханням вирішити цю проблему.
Досить довго ми чекали цього маршруту, який нам конче був необхідний, тому що і в холод, і в жару, і в заметіль, і всі жителі села, і діти, і студенти добираються до траси. Траси, де півтора-два, два з половиною кілометри ходьби. І це дуже великі незручності були, тому що, розумієте, що в Вінницю їдуть за покупками, повертаються і з покупками, і діти з навчання, і добратися практично досить важко.
Дослухалися до прохань мешканців Іванівки громадські активісти. Кажуть, аби відновити рейсовий автобус з Вінниці до Іванівки, доклали чимало зусиль. Люди, що проживають тут, а це переважно пенсіонери, відтепер мають можливість безперешкодно дістатися у місто.
Через саме село люди не можуть дістатись людям. Треба йти на трасу шістсот метрів по поганій дорозі. Це не дуже, вважаю, поважно для людей похилого віку. Це тяжко. Тому ми приклали зусилля та зробили.
До нас звернулася громада. Громада села Цвіжин Іванівка з проханням допомогти. Ви знаєте, люди діляться на дві категорії. Ті, хто шукають можливість, ті, хто не шукають можливість. Ми знайшли можливість. З сьогоднішнього дня ми запустили маршрутку, і вона буде ходити кожен день від села Іванівка до і Цвіжина до Вінниці.
У селі проживає майже тисячу людей. Відтак дістатися до Вінниці відтепер допомагатиме рейсовий автобус.
Я розумію, що цей маршрут потрібен. Автобус буде регулярно ходити, щоб всі йшли в автобус.
П'ять разів на день ходитиме маршрутний автобус від села Іванівці до Вінниці і в зворотньому напрямку. Розклад руху допоможе спланувати поїздку. Активісти, в свою чергу, пообіцяли, що транспортної проблеми у селі більше не буде.